Новий рік приніс ужгородцям довгоочікуваний подарунок. В місті таки встановили новенькі контейнери для сміття. Австрійська фірма «АВЕ» на Закарпатті досить давно про своє бажання працювати в обласному центрі заявила 1,5 роки тому. Проте отримала дозвіл лише в 2013-му.
Насправді, вже цілий рік, 2012-й, АВЕ могли працювати, вивозити сміття, тобто ужгородці вже рік могли не мати проблем із вивозом сміття. Проблема в чому? Міська влада, там, Погорєлов і його підлеглі, минулого року восени просто завалили це питання в силу певних причин, мабуть, добре відомих особисто меру. І фактично АВЕ було позбавлено можливості працювати.
Тариф, всупереч побоюванням жителів, залишиться 7 гривень 14 копійок. Тож виникає питання, як при тих же витратах місто стало помітно чистішим.
Є АВЕ, яке справляється, є КШЕП, яке не справляється. При тому, що у АВЕ ж працюють, нам не з Австрії людей завезли, ці ж ужгородці працюють, яких вони наняла фірма, все. Тобто, виходить, проблема була лише в менеджменті, в тому, як керувати цим процесом. Комунальне підприємство КШЕП, яке мерії належить, там, де директор отримав більше 10 тисяч гривень зарплати, <laughs> але сміття не вивозив. При тому Погорєлова це абсолютно задовільняло. Ми не чули жодного разу, щоб догану виніс чи звільнив.
Наразі сміття вивозять регулярно, баки встановили в достатній кількості. В центрі міста, де завжди було чимало сміття, тепер урни. Напівпорожні, навіть попри їх викрадення і нищення, нещодавно зафіксоване міліцією. Мешканці позитивні зміни також помітили.
Мусора стало менше в місті Ужгороді і дуже задоволена.
Після Нового року було дуже багато сміття, але за кілька днів все прибрали і зараз все чисто. І задоволений, і кращі самі бокси, ящики для мусора. І, в принципі, прибирають регулярно.